Доброго дня ще раз. Розглядаємо, як же ж розв'язувати задачі на використання третьої ознаки рівності трикутників. Отже, задача номер 763, записуємо в зошити. У нас на малюнку зображено два трикутники. Трикутник ДАЦ і трикутник БАЦ. Відомо, що АД дорівнює АБ, ДС дорівнює СБ. Нам треба довести, що АС бісектриса кута БАД, ось цього великого кута. Для того, щоб показати, що АС бісектриса, ми маємо показати рівність кутів, так? Що вона ділить кут БАД на дві рівні частинки. А як ми це можемо показати? Ми можемо показати, що цей маленький трикутник АЦД дорівнює трикутнику АБЦ, і в них кути відповідні будуть рівні, і тоді ми можемо показати, що якщо кути рівні, то відповідно і за означенням АЦ буде бісектрисою. Отже, давайте розглянемо трикутники. Розглянемо, пишемо, розглянемо трикутник ДАЦ і трикутник БАЦ. Що в них є? А в них відомо, що сторона АД дорівнює стороні АБ за умовою. Сторона ДС дорівнює стороні СБ за умовою. І ще третя сторона є. Так? Ось сторона АС, яка вона для них? Сторона АС для них спільна. А якщо у нас три сторони одного трикутника, відповідно рівні трьом сторонам іншого трикутника, то що звідси випливає? Що за третьою ознакою трикутник АЦД дорівнює трикутнику АЦБ. З рівності трикутників слідує рівність кутів, тобто кут ДАЦ дорівнює кутові БАЦ. А за означенням бісектриси кута ми маємо, що АС буде бісектрисою.
І нам треба дописати, що доведено. Якщо потрібно, ставте відео на паузу і записуйте. Наступна задача, яку розглядаємо, номер 766, перша задача. На малюнку 412 сторони АБ дорівнюють СД. Ось ця дорівнює ось цій. АС, ось ця діагональ, дорівнює діагоналі БД. А нам треба знайти кут АБД. Ось цей кут невідомий, якщо відомо, що АЦД 85 градусів. Як ми можемо показати, чому дорівнює кут Б? А тільки знайшовши рівні трикутнички. Давайте розглянемо трикутник АБД і трикутник СДА. СДА. Що ми про них знаємо? Що АБ дорівнює СД за умовою, АС дорівнює БД за умовою, а третя сторона – це сторона АД, і яка вона для них? Вона для них спільна. Звідси слідує, та ми знайшли три елементи, а за трьома сторонами це яка у нас ознака? Третя, так і пишемо за третьою ознакою трикутник АБД дорівнює якому трикутнику? Дивимось, АБД. Тоді це буде ДСА, трикутнику ДСА. З рівності трикутників слідує відповідна рівність кутів, тобто кут АБД дорівнює кутові ДСА. Так, пишу одне ДСА. А він у нас за умовою 85 градусів. Отже, ми його знайшли. Залишається записати відповідь. Відповідь запишіть самостійно і виконуйте домашнє завдання. Зверніть увагу, номер 758 тільки за рисунком 407, номер 767 перша. Гарного вам дня. До побачення.